Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Господи, не суди мене гнівом Твоїм і не карай мене обуренням Твоїм, бо стріли Твої застрягли в мені од гніву, і Ти утвердив надо мною руку Твою. Нема оздоровлення в тілі моїм від гніву Твого, нема спокою в костях моїх від гріхів моїх, бо беззаконня мої перевищили голову мою, немов тягар важкий затяжіли на мені, засмерділися і загноїлися рани мої від нерозуму мого. Став я нужденний і зігнувся зовсім, увесь день ходив я сумуючи, бо душа моя сповнена глуму, і нема оздоровлення в тілі моїм. Був я пригноблений і понижений до краю, рикав я від стогону серця мого. Господи, перед Тобою все бажання моє, і зітхання моє перед Тобою не утаїлося. Стривожилося серце моє, покинула мене сила моя, і світла очей моїх нема в мене. Друзі мої і близькі мої наблизилися, і передо мною стали, а найближчі мої здалека стали. Напружувалися ті, що шукали душі моєї, і ті, що шукали зла для мене, говорили марне, і цілий день вигадували підступи. А я наче глухий не чув, і наче німий не відкривав уст своїх. І я став, як чоловік, що не чує, і не має в устах своїх оправдання. Бо на Тебе, Господи, я надіявся, Ти почуєш, Господи Боже мій. Бо сказав я, щоб не натішилися часом надо мною вороги мої, і коли б захиталися ноги мої, вони гордовито виговорювали б на мене. Бо я на рани готовий, і біль мій завжди передо мною, бо беззаконня моє я виявлю, і буду журитися гріхом моїм. А вороги мої живуть і зміцнілися більше, ніж я, і намножилося тих, що несправедливо ненавидять мене. Ті, що відплачують мені злом за добро, обмовляли мене, бо я прямував до правди. Не покинь мене, Господи Боже мій, не відступи від мене, зглянься, щоб помогти мені, Господи, спасення мого. Я сказав, буду додержувати путів моїх, щоб не грішити язиком моїм. Я поставив сторожу устам моїм, коли грішник став передо мною. Я онімів і покорився, і мовчав про добре, і біль мій відновився. Запалилося серце моє в мені, і в думці моїй розгорівся вогонь. Я сказав язиком своїм: відкрий мені, Господи, кінець мій, і яке є число днів моїх, щоб я довідався, скільки залишається мені. Ось на п'яді ти відмірив дні мої, і істота моя, як ніщо перед тобою. А втім, усе єсть суєта, і кожний чоловік, що живе, отак, як тінь ходить чоловік, лише даремне він непокоїться, збирає скарби, і не знає, для кого він збере їх. А тепер хто надія моя, чи не Господь, і істота моя від тебе, від усіх беззаконь моїх визволь мене. На зневагу безумного ти дав мене, я онімів і не відкривав уст моїх, бо ти єси той, що сотворив мене. Відверни від мене удари твої, від сили руки твоєї я знидів. Докорами за беззаконня карав ти чоловіка, і висушив, як павутиння, душу його, лише дарма непокоїться кожна людина. Вислухай молитву мою, Господи, і моління моє, уважай на сльози мої, не оминай мене, бо я приходень на землі, і чужинець, як усі батьки мої. Дай полегшу мені, щоб спочив я перше, ніж відійти, і вже не буде мене. Терпеливо надіявся я на Господа, і Він зглянувся на мене, і вислухав молитву мою, і вивів мене з ями страждання і з багна намулу, і поставив на скелі ноги мої, і направив стопи мої, і вложив в уста мої пісню нову, пісню хвали Богові нашому. Побачать многі і будуть боятися, і надіятися на Господа. Блажен муж, що його надія ім'я Господнє, і що не оглядався на суєту та несамовитість облудну. Багато вчинив ти, Господи Боже мій, чудес своїх, і в мислях твоїх ніхто не буде подібний до тебе. Оповідав я та говорив, намножилися понад лічбу, жертви і приношення ти не схотів, тіло ж сотворив ти мені, цілопалення і жертви за гріх не жадав ти. Тоді сказав я: ось приходжу, у заголовку книги написано про мене, сповнити волю Твою, Боже мій, захотів я, і закон Твій унутрі серця мого, благовістував я правду на зборах великих. Ось устам моїм не забороню, Господи, пізнав Ти правду мою, я не затаїв у серці моїм істини Твоєї, і спасення Твоє я оповів, та не затаїв я милості Твоєї й істини Твоєї від зборів великих. А Ти, Господи, не віддаляй милосердя Твого від мене, милість Твоя й істина Твоя нехай завжди обороняють мене, бо посіли мене нещастя, що немає числа їм, оволоділи мною беззаконня мої, і не міг я дивитися, намножились вони більш, ніж волосся на голові моїй, і серце моє покинуло мене. Благослови, Господи, визволити мене, Господи, зглянься, щоб помогти мені. Благоволи, Господи, визволити мене, Господи, зглянься, щоб помогти мені.
Нехай застидаються і засоромляться вкупі ті, що шукають душі моєї, щоб погубити її. Нехай повернуться назад і засоромляться ті, що бажають зла мені. Нехай приймуть негайно сором свій ті, що говорять мені добре, добре. Нехай зрадіють і звеселяться тобою всі, що шукають тебе, Господи. І нехай завжди говорять, нехай звеличиться Господь, ті, що люблять спасення Твоє. А я бідний і вбогий, Господь буде піклуватися про мене. Ти помічник мій і оборонець мій, Боже мій, не зволікай. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блажен, хто уважає на бідного й убогого, у день лютий визволить його Господь. Господь нехай охороняє його, і нехай продовжить життя йому, і нехай ущасливить його на землі, і нехай віддасть його в руки ворога його. Господь нехай поможе йому на постелі хвороби його, всю постелю його ти змінив у час хвороби його. Я сказав: Господи, помилуй мене, зціли душу мою, бо я згрішив перед Тобою. Вороги мої говорили злеє про мене, коли він помре і загине ім'я його, і коли входив хто побачити мене, надаремне говорило серце його, зібрав він беззаконня собі, виходив і говорив те саме. Проти мене шепотіли всі вороги мої, проти мене задумували зло мені, слово беззаконне склали на мене. Хіба той, що спить, вже більше не встане, і чоловік, що з ним є в мирі, що на нього була надія моя, той, що їв хліб мій, підняв змову проти мене. А ти, Господи, помилуй мене, підведи мене, і я відплачу їм. З цього я пізнаю, що ти уподобав мене, коли не буде тішитись ворог мій з мене, а мене за незлосливість прийняв ти і утвердив мене перед тобою повік. Благословен Господь Бог Ізраїля від віка й до віка, нехай буде, нехай буде. Як прагне олень до джерел водяних, так прагне душа моя до Тебе, Боже, запрагнула душа моя до Бога живого, коли я прийду і з'явлюся перед лицем Божим. Стали сльози мої, як хліб для мене вдень і вночі, коли говорять мені повсякдень, де Бог твій? Про це згадав я і вилив перед собою душу мою, що прийду на місце оселі дивної, аж додому Божого, з піснею радости і хвали, з гомоном тих, що святкують. Чому сумна єси, душе моя, і чому тривожиш мене? Надійся на Бога, бо я буду прославляти Його. Він спасення лиця мого, Бог мій.
У мені самім затривожилася душа моя, тому згадав я тебе з землі Йорданської та Єрмонської, з гори малої. Безодня безодню покликає у гукові водопадів твоїх, усі висоти твої і хвилі твої звалилися на мене. Удень заповість Господь милість свою, а вночі виявить від мене молитва Богові життя мого. Скажу Богові: ти заступник мій, чому ти забув мене? Чому сумуючи ходжу, коли гнобить ворог мій? Ламаючи кості мої, ганьбили мене гнобителі мої, повсякдень кажучи мені, де Бог твій? Чому сумна єси, душе моя, чому тривожиш мене? Надійся на Бога, бо я буду прославляти Його, Він спасення лиця мого, Бог мій. Суди мене, Боже, й розсуди справу мою від народу неправедного, від чоловіка неправдивого і лукавого визволь мене. Бо Ти, Боже, сила моя, чому Ти відкинув мене? Чому сумуючи ходжу, коли гнобить ворог мій? Пошли світло Твоє й істину Твою, вони попровадили мене і привели на святую гору Твою та до оселі Твоєї. І ввійду до жертовника Божого, до Бога, що веселить молодість мою. Буду прославляти Тебе на гуслях, Боже, Боже мій. Чому сумна єси, душе моя, і чому тривожиш мене? Надійся на Бога, бо я буду прославляти Його. Він спасення лиця мого, Бог мій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, ушима нашими чули ми, батьки наші оповіли нам про діло, що вчинив Ти у дні їх, у дні стародавні. Рука Твоя поган вигубила, і Ти насадив їх. Ти побив народи і вигнав їх, бо не мечем своїм вони унаслідували землю, а рам'я їх не спасло їх, але правиця Твоя і рам'я Твоє, і світлість лиця Твого, бо Ти уподобав їх. Сам Ти цар мій і Бог мій, Ти заповів спасення Якова, з Тобою поборемо ворогів наших, і з іменем Твоїм знищимо тих, що повстають проти нас. Бо не на лук мій я буду надіятися, і меч мій не спасе мене, бо Ти врятував нас від гнобителів наших і засоромив тих, що ненавидять нас. Богом хвалитись будемо весь день, і ім'я Твоє будемо прославляти повік. А тепер Ти відкинув і засоромив нас, і не вийдеш із силами нашими. Ти повернув нас назад перед ворогами нашими, і ті, що ненавидять нас, розграбували для себе. Ти віддав нас, як овець на поживу, і між поганими розсіяв нас. Ти продав народ твій за безцінь, і небагато було, коли викликували нас. Ти віддав нас на зневагу сусідам нашим, на посміховище й наругу тим, що округ нас. Ти поставив нас на поговір між поганами, на покивання головою між народами.
Увесь день сором мій передо мною, і стид лиця мого покрив мене від голосу того, хто лихословить і обмовляє, від лиця ворога й гонителя. Усе це прийшло на нас, та ми не забули Тебе і не чинили несправедливо проти заповіту Твого, і не відступило назад серце наше, хоч Ти відхилив стежки наші від путі Твоєї, бо Ти упокорив нас на місці гнобителя, і покрила нас тінь смерти, коли ми забули ім'я Бога нашого, і коли піднесли руки наші до Бога чужого, то чи не покарає за це Бог? Та ж знає Він таємниці серця, бо задля Тебе ми вмираємо повсякдень, уважають нас за овець на заріз. Пробудися, чому спиш, Господи, встань і не відкинь до кінця. Чому відвертаєш лице Твоє, забуваєш убоство наше й горе наше, бо душа наша понижена до пилу, прилипла до землі утроба наша. Встань, Господи, поможи нам і визволь нас задля імени Твого. Вилило серце моє слово добре, оповідаю я про діла мої цареві, язик мій, тростинове перо, писаря скорописця. Вродливий ти красою більш, ніж сини людськії, виллялась благодать устами твоїми, тому благословив тебе Бог повік. Опояши сильний меч твій до бедра твого, силою твоєю і красою твоєю, і натягни лук, і йди щасливо та царствуй, правди ради і лагідності і справедливости, і чудесно поведе тебе правиця твоя, гострі стріли твої сильний, народи падуть перед тобою, стріли в серця ворогів царевих. Престол твій, Боже, повік віки, жезл правди, жезл царства Твого. Ти возлюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій, оливою радості більше, ніж співучасників твоїх. Смирна і стакти, і касія від риз твоїх, від палат із кости слонової, з них розвеселили тебе, дочки царів у гідності твоїй. Стала цариця праворуч тебе, одягнена в шати позолочені, прибрана квітисто. Слухай, дочко, і споглянь, і нахили вухо твоє, і забудь народ твій і дім отця твого, бо забажав цар краси твоєї, тому що він Господь твій, і поклоняться йому дочки Тиру з дарами, перед лицем твоїм благатимуть багаті від народу землі. Уся слава самої дочки царевої в ній самій, одягнена вона в шати золотії, з торочками, прибрана квітисто, буде приведено до царя діви слідом за нею, близьких її буде приведено до тебе, будуть приведені у веселості й радості, будуть уведені до палати царевої, замість батьків твоїх стали сини твої, ти поставиш їх начальниками по всій землі, пом'януть ім'я Твоє у всякім роді й роді, через те народи прославлятимуть Тебе повік і повік віки.
Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морськії. Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, і вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачите діла Господні, які чуда вчинив Він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить Він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Зітхання не маючи, як митар, і сліз покаяння, як блудниця, жорстоко загибаю в розпуці, одначе кличу, Боже, будь щедрий і помилуй мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як Бог милости, Отець потіхи, послухай того, хто молиться до Тебе, світлодавче для тих, що у пітьмі. Господи, слава Тобі, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, ти твердиня, ти невичерпне море милосердя, тому тих, що тебе оспівують, спаси преславна. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Богородице, Володарко, Царице, Владичице, Діво Маріє, Мати Бога нашого, Син твій і Бог усіх не погордував грішними, що приходили до нього, але спас їх усіх і до істинного розуміння привів. А я нещасний хрещення своє сплюндрував, переступив повеління святих правил, заповіді Сина Твого і Бога нашого не зберіг. До Тебе ж я приспішив, Владичице, навчи мене творити волю Сина Твого і Господа мого, щоб рятувати мене і наставив на пізнання істини, щоб подав Духа Пресвятого, щоб не спіймали мене сіті ворожі.
Іншої допомоги, крім Тебе, славна Богородице, не знайшов я з-за молоду, хоч і багато разів прогнівив я Тебе, Ти ж не погордувала мною, я злиденний оглух до Твоєї милості, на дно безумства впав, розум згубив, а нині до Тебе безперестанно кличу. Помилуй мене, владичице, і піднеси мене з прірви гріхів. Подай мені лежачому руку, скріпи немічному, очисти гидкого, спаси мене, бо пропадаю, щоб усі грішні, побачивши милосердя Твоє на мені негідному, поспішили під покров Твій і прославляли Сина Твого з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.